Наша знімальна група разом з начальником відділу надзвичайних ситуацій Подільської міської ради Юрієм Дзвоненко у зв'язку з негодою відвідали пункти незламності, які розташовані у місті, котрі стали осередком безпеки, тепла, єдності та незламного українського духу. Там усі базові послуги – це електрика, мобільний зв'язок та інтернет, тепло, вода, аптечка, продукти харчування. Абсолютно безкоштовно й цілодобово.
Звернувся, тому що треба зарядити мобільний і фонарик.
Угу.
Ну, а там покаже час. Буде світло, буде. Ні, знову прийдемо сюди.
Угу. Так. Всі умови для вас надані, так?
Да.
І водичка, да, вон і чай.
От, чай, кофе, світло.
Угу.
Все добре.
Я звернулася для себе, для сусідки, тому що нема світла. Добре, що є цей пункт незламності, що можна тут все зробити, відпочити і зарядити телефон.
Наразі ми перебуваємо на пункті незламності у будинку культури за адресою вулиця Бошковича, 1. Він розрахований на 500 осіб. Наразі використовується фоє Дома культури, також є резервне приміщення для використання, спортивна зала, там теж зроблені, поставлені буржуйки, тепло, є світло. Можете приходити, заряджатися та випити теплого чаю.
Отож, допомагаючи один одному, всі ми разом зможемо пережити важку зиму у прийнятних умовах із розумінням, що у критичний момент є місце, де люди можуть отримати допомогу.
Коли ми сюди звертаємося, завжди є місце, де підключити свій мобільник або повербанк, можна попити чаю, можна звернутися за любою допомогою. Тут завжди тобі допоможуть, підкажуть, куди звернутися, або допоможуть тут на місці. Також можна тут, дуже багато знайомих, ми разом проживаємо в цьому мікрорайоні, тому ми тут ще спілкуємось. І проводимо час з пользою для себе і для діла. Дякую.
Протягом негоди пункти незламності на базі пожежно-рятувальної частини 4-го державного пожежно-рятувального загону відвідало 16 осіб, з яких 13 у місті Подільськ. Стаціонарний пункт у місті забезпечений усім необхідним для відвідувачів.
Все є. Є чай, гаряча водичка, печиво, всі умови комфортні, тепло, є світло. Тому я працюю, інші дивляться телевізор, в принципі, тому умови чудові.
Навіть я бачу, що ви і телевізор можете побачити.
Я і в минулому році приходила, коли світла не було, тобто користувалася <laughs> послугами пункту незламності.
Послугами.
Тому вже і одразу сюди завітала, тому що світла не було, не було можливості попрацювати.
Рятувальники ведуть цілодобову в посиленому варіанті службу.
Та будуть залучатися на всі надзвичайні ситуації, які будуть надходити до нашої частини.
Також рятувальники здійснили 10 виїздів по Подільському району та надали 16 особам допомогу, з яких одній дитині.
Шановні громадяни, подільські рятувальники закликають вас дотримуватись основних правил безпеки під час негоди, а також закликають у негоду без крайньої необхідності не вирушати у подорожі на великій відстані, як на автомобілях, так і в пішохід, аби не наражати себе та своїх близьких на небезпеку.
У зв'язку з негодою, з циклоном у нас у місті немає світла. Запрацювали пункти незламності. Ми з вами сьогодні проїхали, побачили, як вони працюють. Яку оцінку ви дасте роботі і скажіть, чи всі умови забезпечені для роботи?
Так, відповідно до розпорядження міського голови Олега Албанського, в місті Подільськ розгорнуто 6 пунктів незламності, один з яких знаходиться в Старостинському окрузі в Липецькому. Всі пункти незламності працюють, ви самі можете побачити, ми об'їхали всі, побачили, що да, дійсно люди приходять, заряджаються, генератори на всіх пунктах незламності теж працюють, в наявності, запаси топлива забезпечено, вода, продукти харчування також в наявності. Поки що працюємо відповідно до поставлених задач.
За час негоди до пунктів незламності Подільської громади звернулося 142 особи. Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.